Бачите, ми питаємося про домовленості, а карта миру у нас випадає в перевернутому стані. Перевернутий стан карти миру, вона показує, що дуже неспокійний період нас очікує попереду. У ворога є плани та наміри, котрі будуть направлені на те, щоб спробувати просунутися вперед. Тобто це може бути пов'язано не тільки з обстрільними моментами, але й процесами, котрі пов'язані з просуванням, з якимись диверсійними діями, з більш активним натиском.
Любі наші глядачі, я рада вітати вас на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко, і до нас сьогодні доєднується Віктор Литовський. Вітаю, пане Вікторе, рада вас бачити.
Вітаю вас, радий бачити і чути. Вітаю всіх глядачів, підписників. Доброго часу доби.
4 грудня пишемо дане інтерв'ю, і, знаєте, все частіше я під нашими відео бачу такі коментарі від людей про те, що нібито вже давним-давно все вирішили, все підписали, а зараз просто затягують час. Тиснуть на народ обстрілами, фронтом для того, щоб, власне, люди більш лояльно поставились до тих умов, на які доведеться в подальшому піти Україні. Давайте все ж перевіримо, чи дійсно вже існують домовленості, а зараз все, що відбувається, це формальність, щоб просто тиснути на народ український.
У нас цікавий початок розкладу. Мені здається, що вже так тиснули, тиснули, що перетиснули. Десятка мечів в перевернутому положенні – це момент не той формат, коли тебе там зрадили, якось підставили, коли ти створюєш певні умови і ілюзорні по карті дурню, і починаєш в них вірити, культивувати, знаходити якісь конспірологічні теорії, що, скоріш за все, вже все було визначено заздалегідь. І я насправді підтримую багату кількість таких глобальних конспірологічних теорій, але в форматі ситуації не все так просто, якщо ми кажемо в форматі України. Тому що ті сценарії, котрі пропрацьовувалися заздалегідь, вони не програлися на самому початку. І зараз дуже цікавий формат питання. Колесо фортуни, циклічність, пошук виходу, відлюдник, перевернута карта помірності і четвірка жезлів, вона все ж таки показує нам ту комбінацію, в котрій немає спільної складової, за котрою можна було б схопитися і сказати, що ось, ну, вони там дійшли вже певної згоди, а зараз роблять певні маніпуляційні процеси. Є складова цікава по трійки пентаклів, тобто Фоновий пошук виходу із ситуації і те, що залишається за зачиненими дверями. Але немає карт, котрі показували на те, що ми дійшли там згоди, і треба просто це якимось чином протягнути для того, щоб підготувати людей. Різні вектори спілкування, різні вектори комунікації, різні варіанти процесів домовленостей. Це дійсно існує, тобто є те, що скрите для загального розголосу, і те, що ви викатують публічно, те, що викатують на громадський розголос, воно в розкладі є.
Мгм.
Але ні в першому варіанті, ні в другому варіанті немає того, що ти дійшов згоду і ти ще шукаєш якогось компромісного рішення. Єдине, що мене вибиває з цього розкладу, п'ятірка кубків як спирання на попередній досвід, в контексті того, що коли ми кажемо про перемовини, йдуть розмови, йдуть різні пошуки варіантів виходу з ситуацій, хтось робить імітацію активних рухів, що ось ми там зустрілися, промовили 28 пунктів, 35, 60, 100 пунктів.
Мгм.
А завершення процесу на даний час воно не випадає, воно залишається в підвішеному стані. І більше того, в розкладі є така конструкція, котра показує, що на фінішній прямій, коли ти знаходишся, жодна з сторін не отримує бажаного процесу і бажаного результату. Ми кажемо про всі сторони, тобто про нас, про ворога, про наших партнерів, сусідів, зацікавлених сторін.
Мгм.
І за цієї невизначеності воно розтягується в часі і переходить на наступний, на наступні, на наступні періоди.
Також зараз з'явилася інформація, що США ніби обмежують допомогу Україні. Чи дійсно зараз відбудеться те, про що говорили ми раніше, що Україна лишиться взагалі без допомоги Америки?
Десь ми вже це чули черговий раз.
Це так. Мгм.
Пам'ятаєте, як в американських фільмах Детективи грали в поганого, доброго та злого поліцейського. У нас за розкладом виходить така сама складова, така сама ситуація. Єдиний варіант – це той фільм, в котрому і поганий, злий, і добрий, гарний поліцейський – це одна людина. Ну, такий сюр, але за розкладом у нас випадає біполярний розтин, тобто розклад. В нас з точки зору ситуації туз жезлів в перевернутому стані – це палиці в колеса, тобто ти будеш якимось чином обмежувати, робити вигляд, що ти шукаєш точку рівноваги, що треба знайти якусь складову, котра допоможе тобі врівноважити процес. Коли ти бачиш, що ти не можеш дійти згоди, у нас повторюється цикл колесо фортуни, і дають туз меча, тобто дають якусь додаткову допомогу, додають якусь додаткові важелі впливу. І, по суті, це така ілюзія обмеження. Тобто зараз дійсно може бути якась пауза або перепочинок, через передишку, через паузу, через тайм-аут, повернення до тієї структури, котра була раніше. Тобто забрали однією рукою, іншою рукою дали. І причому, виходячи, що у нас випадає карта необмеженого вибору, те, що дадуть в майбутньому, воно буде значно більше тим, чим те, що зараз там обмежили. Тобто воно буде виглядати, наче будуть наздоганяти паузи і перебої з постачанням озброєння та підтримки.
Також ми вже бачимо впродовж певного часу, що відбуваються провладні зміни в країні. Чи надалі теж вони продовжаться? Тут мова зараз про такі суттєві зміни посадові, чи будуть вони в Україні, і якщо так, чи на краще?
Я, знаєте, пригадую, в школі, в дитячому садку була така гра, коли були обмежена кількість стільчиків і велика кількість людей. І в розклад у нас приблизно так і відіграється. Кількість стільчиків кожного разу буде зменшуватися, але буде відбуватися такий міксер, котрий буде перемішувати людей, будуть змінювати свої позиції, будуть змінювати свої крісла, будуть змінювати посади, котрі обіймають. І дуже, якщо ми кажемо про відхід, про зміну, ну як в кожному раунді цієї гри з стільчиками покидає гру одна персона, ще одна персона, тут так само. Тобто я не бачу, щоб це був глобальний перезапуск з повністю новими обличчями. Деяка частина, тобто там 10-15% від загальної кількості, воно дійсно може змінитися, відійти в бік і вже в новий раунд цієї гри будуть притягувати нові персоналі. Але 90% просто будуть змінювати посади, котрі вони обіймали, і так само залишатися в тих структурах, котрих є на тут та зараз.
Мгм.
Воно, розумієте, влада, вона цікава, в нас випадає карта, четвірка пентаклів. Ти намагаєшся руками, зубами, ногами, як завгодно втримати пентаклі, і за вухо тебе не відтягнеш, тому що занадто зручна позиція, і будеш шукати правдами, неправдами для того, щоб втримати рівновагу. І, як то кажуть в Одесі, свято місто пусто не буває. Карта імператриці, тобто створити себе максимально зручні умови з перспективою продовжити цей шлях в наступних періодах. І зараз, коли будуть відбуватися там баталії стосовно передвиборних перегонів, виборів, буде відбуватися класична українська схема, коли змінюються гасла, змінюються прапори, а костяк залишається той самий.
На превеликий жаль. Зараз дуже багато розмов про зміну президента, і хочеться розуміти, чи це навмисні вкиди, просто щоб відвернути увагу зараз людей від якихось інших більш глобальних речей. Чи дійсно все ж таки на сьогоднішній день на Володимира Зеленського тиснуть, щоб він покинув президентське крісло?
Зміна президента – це дуже, на мій погляд, гарна річ. Президенти повинні змінюватися, і я проти того, щоб там людина залишалася на третій, на пожиттєвий термін і тому подібне. Бо чим довше президент обіймає посаду, тим більше питань виникає до нього і до тих процесів, котрі відбуваються в країні. Якщо брати з точки зору ситуації, на нього є тиск дійсно, але ну, карта сили поки що в перевернутому стані, тобто недостатній тиск для того, щоб трансформувати ці процеси. І будуть максимально, більше того, в нього з точки зору тиску випадають всі комбінації, починаючи від заколотів, починаючи від замахів, починаючи від того, що будуть намагатися різним чином встромити ножа в спину. Причому, якщо ми кажемо про десятку мечів, зазвичай це таке досить широке коло осіб, котре буде намагатися вибити його з колії, і це можуть бути навіть люди, котрі знаходяться в найближчому оточенні. Друга складова, тут цікаво. У нас випадає Верховна Жриця, в нас випадає карта Імператора, в нас випадає карта Дурня. Тобто є ряд претендентів, котрі дуже сильно хочуть повернутися в процеси керування країною.
Угу.
І, в принципі, тут питання не завершення війни, не того, щоб там люди стали жити краще, ліпше, вирішити всі питання, питання великого ресурсу. Цей ресурс, він дуже, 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 дуже великий, цікавий, і в нас ще навіть Верховний Жрець випав. І ця колотнеча, вона буде відбуватися далі, нагнітатися все більше і більше і більше. В нього, я не знаю, яким чином він як проміж капельок проходить, шукає ту рівновагу. І я бачив велику кількість там конструкцій на кшталт до Нового року президент скаже, що він йде, або його усунуть, або на Новий рік він скаже, що він втомився і відходить. В мене випадає зміна, потенційна зміна випадає лише на наступний рік. І навіть в цій потенційній зміні в нього є шанс і можливість залишитися на тій посаді, котру він обіймає на тут та зараз.
Обов'язково повернемося до цього питання тоді пізніше. Зараз перед нашим інтерв'ю прочитала про те, що викрадених українських дітей доправили до військових таборів КНДР. Наскільки це є правдивою інформацією, чи дійсно таке відбувається на сьогоднішній день?
О, трошки не так, як ми малюємо це, знаєте, на кшталт, ви сказали про новину, в мене одразу така візуалізація, що в фільмі 45-го року в вагонах відправляємо в незрозумілому напрямі. Є комбінація, котра каже, що це частково правда. Тобто це може бути не військовий табір, це може бути як якась домовленість, ну, не військового характеру. Більше як промиття мізків і намагання показати, що у вас є цивілізована складова в комунікації між країнами, і ви взагалі несете добродетель во ім'я дітей і їх світлого майбутнього. Гасла, піонери і тому подібне. Але не настільки глобально, я думаю, що це як поодинокі випадки, до котрих треба бути максимально уважними, тому що як одна, так і друга країна, вона з точки зору прикладу для дітей бажає, оставляє желать лучшего.
Угу.
І більше того, все, що стосується дітей, дуже складні розклади, тому що пройде дуже-дуже багато часу, дуже багато років, будуть вилазити різноманітні не найліпші конструкції, котрі будуть просто, ну, не вкладатися в розум і здоров'я людини. Як таке можливо в 21 столітті? Як військовий табір, як, я не знаю, тюрма і тому подібне, воно не випадає, але випадає, що будуть намагатися, знаєте, як пропрацювати людину, ввести її в стан, дитину, ввести її в стан омани якоїсь, не знаю, вивести з точки рівноваги.
Чи можемо розраховувати, що у грудні місяці все ж відбудуться обміни полоненими, це як мирних і дітей в тому числі, так і військових?
Я б зробив би акцент, це можуть бути дійсно діти. Карта Сонця, знову ж таки, нас випала, дитяча карта. І це можуть бути або тяжко хворі, або поранені. Причому по трійки пентаклів і трійки кубків, я думаю, що є певні... Знову ж таки, бачите, дуже велика кількість розмов і конструкцій про мир, про завершення війни. Я думаю, що одним з позитивних векторів, котрі ми можемо отримати від цих перемовних процесів, котрі відбуваються наразі, це якраз обмінні процеси, пов'язані з військовополоненими. Якщо ми кажемо основний акцент, на котрий необхідно зробити, це дійсно можуть бути діти і тяжко хворі. По трійки кубків зазвичай це святкові, передсвяткові дні, коли можуть бути не тільки ситуації, пов'язані там з святами, але й така позитивна складова, котра дасть нам додаткову енергію, додатковий ресурс з пожинанням плодів. Тому дуже висока ймовірність, що саме в грудні місяці, причому це повинна бути якась досить масштабна операція з великою кількістю людей. Але в мене, бачите, випадає основа дитяча карта і п'ятірка пентаклів, котра зазвичай випадає на тяжко хворих або поранених. Немає. Є рицарь мечів, але рицарь мечів він випадає в кінці розкладу. Тобто пріоритет все ж таки діти і тяжко хворі або поранені.
Чекаємо абсолютно усіх. Хочеться, щоб ці обміни стали більш регулярними і якомога більше людей повертали до України. Віктор, ви вже самі сказали, попереду дійсно дуже багато свят, а в нас ворог любить такі сакральні дати. Хочеться пройтись по небезпеках, чи використає і цього року ворог по максимуму святкові дні, або, можливо, відійде від цієї тенденції, використає зовсім інші дні для того, щоб нанести масовані удари по території України.
З карта праці випадає одразу перша карта, тобто прикладання зусиль буде. Бачите, ми питаємося про домовленості, а карта миру у нас випадає в перевернутому стані. Перевернутий стан карти миру, вона показує, що дуже неспокійний період нас очікує попереду.
У ворога є плани та наміри, котрі будуть направлені на те, щоб спробувати просунутися вперед. Тобто це може бути пов'язано не тільки з обстрільними моментами, але й процесами, котрі пов'язані з просуванням, з якимись диверсійними діями, з більш активним натиском. Є ультиматум, тобто є бажання для свого населення і з боліт зробити такий подарунок, показати, що дивіться, як ми перед Новим роком змогли просунутися, яких успіхів ми змогли отримати в ході нашої там спецоперації, як вони це називають. А карта мага – це вплив всіма можливими способами, тобто будуть намагатися тиснути. І попри те, що от за розкладом вони виглядають як Грінч, котрий хоче вкрасти Різдво і різдвяний настрій у українців, у нас все одно випадає трійка кубків. Трійка кубків – це карта праздності, це момент того, що ти, незважаючи на всі випробування, на всі труднощі, на відсутність світла, на високі загрози масованих обстрілів, ти будеш знаходити навіть в цих умовах точку рівноваги, котра допоможе тобі не просто зустріти свята, а мати сили, натхнення рухатися вперед. Друга складова, котра ну, шукаємо хоча б якусь позитивну конструкцію, це зворотній хід подій, це віддзеркалення тих дій, котрі тобі приносять.
Мгм.
І момент того, що ми вже зараз пропрацьовуємо певні конструкції, направлені на те, щоб привітати за новим стилем, за новою традицією з Різдвом наших сусідів. Не 7, не 13 січня, а в 20-х числах грудня по території Росії, я думаю, Миколай пройде і принесе різноманітні подарунки нашому ворогу. Тобто загрози є для нас, саме масованих обстрілів, але вони будуть відзеркалювати і на ворога. Тобто ми не будемо виходити в стан, коли просто очікуємо обстрілів і нічого, ніяким чином вплинути не буде. Буде жорстка зворотня реакція. Стосовно перепочинку. Перепочинок там може бути, але цей перепочинок він ілюзорний. І Дуже з великою ймовірністю, що спирання на попередній досвід, що будуть намагатися пропрацьовувати сценарії минулих років. В нас кожен новий рік, кожен різдвяний тиждень, він мав такі, ну, досить болісні конструкції, котрі відігравалися не найліпшим чином. Тому перестраховуємося, не ігноруємо в святкові тижні сигнали повітряної тривоги і іноді буває навіть в таких фігових розкладах карта справедливості, тобто зворотня протидія, направлена в бік ворога, вона буде все ж таки програватися також.
Дякую вам, пане Вікторе, дякую за цей розклад, дякую за ці відповіді на важливі для нас усіх питання. Хочу нагадати вам, любі наші глядачі, у вас є можливість ставити свої запитання, можете це робити просто в коментарях під цим відео. Також доєднуйтесь до YouTube-каналу, до соцмереж нашого прекрасного гостя, доєднуйтесь до нашого YouTube-каналу «Поговоримо плюс». Будемо раді вашим вподобайкам і бережіть себе. Мирного, тихого дня усім. До побачення.